Когда я его получил, когда я его забрал, я его сразу себе в броник, и он, получается, у меня как бы все время передвигался к моему сердцу.
Зараз, коли я побачила його вживу, я дуже радую, що він отримав мій малюнок.
Кароока, чорнява та в синьо-жовтому вбранні. Такою, каже сумський десантник Руслан з позивним «Bumblebee», і уявляв собі Поліну Пономар, дівчинку з Лебедина. Майже рік тому вона намалювала для бійця малюнок. Картинку Руслан вважав власним оберегом та носив листочок біля серця. Після поранення ж втратив. Тоді й вирішив знайти ту дівчинку та віддячити.
Это тебе,
Дякую.
это тоже тебе.
Дякую.
Пытался тебя найти, когда уже в госпитале был, пытался найти и в соцсетях, и везде, ну, не удавалось.
В цьому будинку разом з мамою живе Поліна. Дівчинка залюбки показує помешкання, зокрема й власну кімнату, письмовий стіл, полиці з фотографіями пухнастого улюбленця.
Його звати Мурчик. Він дуже любить чогось там лежать. Залазить туди кожен день. Питається залізти. І он що зробив.
Тут дівчинка й створила для бійця новий малюнок замість втраченого із подякою та підписом «Руслану від Поліни Пономар».
Я дуже люблю Україну. Намалювала тут прапор, сердечки.
Поставлю этот малюночек от Полины в рамку и повешу, будет у меня дома висеть.
Руслан згадує, у Лебедині з іншими десантниками він був у перші дні повномасштабної війни. Сюди бійці 81-ї аеромобільної бригади прибули після бою у Сумах. Тоді лебединчани приносили воїнам їжу та речі. Мама Поліни Наталя була однією з тих, хто допомагав бійцям.
Возили ми їсти щось, не знаю, супчик, там, компот, якесь печиво, кожну торбу, і ми передавали малюночок.
Ну, да, приносили
Щось таке примітивне. Ну, воно тоді, у нас обстріли ці, страх неймовірний, ми на емоціях на таких були.
и теплые вещи нам приносили, кто чем мог, помогал нам. Ну, самое больше у нас сразу рисунки. Девчачьи рисунки, которые нам приносили.
Поки дорослі згадували події тих перших днів повномасштабної війни, Поліна розпаковувала подарунки.
Я ніколи не розпаковувала таке. У нас ніколи такої ленти не було. Так що я не знаю, як його розпаковувати.
Окрім пухнастого ведмедя, на згадку про зустріч у дівчинки залишиться український віночок та прапор. Його власноруч пошила дружина Руслана Світлана.
Красиво.
Дякую.
Із родиною свого маленького янгола, як називають Поліну Світлана та Руслан, подружжя домовилось спілкуватися й надалі.
І в мене тепер ще є маленька донечка, <laughs> бо своя вже виросла, доросла вже.
Сам боєць зізнається, хотів би, щоб Поліна стала його хрещеницею. Поки ж дівчинка залишила побажання на прапорі підрозділу Руслана 5-ї батальйонно-тактичної групи. Все буде Україна. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.